Вітаю! Дуже рада, що ви будете проходити комплексну програму очищення організму Colovada. Що нам важливо з вами зрозуміти? Які у нас є правила, які приведуть нас до більш гарного результату? Це питний режим. Ми п'ємо воду всі чотирнадцять днів. Водичка повинна бути перша кімнатної температури. Я взагалі люблю тепленьку воду. Що стосується кількості, ви помножуєте нуль цілих три десятих на вашу вагу, а ще краще нуль цілих п'ять десятих на вашу вагу. Дивіться по своєму стану, як ви пили водичку до. Також ще велика рекомендація пити воду Coral Mine з додаванням коралового, коралового цього пакетика, котрий буде давати насичувати воду мікроелементами і тим самим буде швидше виганяти, проганяти всі токсини з вашого організму. Це що стосується води, ну не менше півтора літра на день. Домовились? Водичку ми п'ємо за півгодини до їжі, а також е, наші травки в капсулах також п'ємо за двадцять-тридцять хвилин до їжі. Що це значить? Що це ми робимо разом. Ось. Е, слідуючий момент, що стосується нашої дієти, тому що можна сказати, що два тижні, оскільки ви робите гарну справу для організму, то ваш організм на спа-режимі. Він релаксує, він відпочиває, він не перегружається тяжкою їжею, і тому їжа має бути варена, парова, запечена, максимально натуральні продукти. Про те, що заборонено їсти, це ви знаєте, у вас є буклетик, це, це, ця табличка у вас є, так? Тому з їжею таким чином. У нас перші п'ять днів ми їмо все, що може, наприклад, бути тут. Так? Тут є і закуски, і салати, і супчики. На другому етапі, котрий триватиме чотири дні, ми будемо їсти тільки супи. Або хтось може взагалі бути без їжі, тільки використовувати пакетики, котрі будуть чистити ваш кишечник. Що по першому етапу? По першому етапу у нас він тут, в вашій коробочці, тут їх три, ми достаємо перше. П'ять днів ви будете з ци-, з цим першим етапом. Що в нас тут є? Вам потрібно взяти по кожній коробочці детокс один, детокс два та грін-грін. Отакі три коробочки. І ваш сніданок та вечеря будуть а, з цими капсулами. Ви п'єте перед сніданком по дві капсули кожної та ввечері по дві капсули кожної. Таким чином, шість капсул зранку і шість капсул на вечерю. Це перші п'ять днів. Все дуже легко.
Так. Що стосується режиму, я пропоную так. Десь дев'ять тридцять сніданок, перша година дня – це обід, шістнадцять шістнадцять тридцять – це може бути полдник, та дев'ятнадцять дев'ятнадцять тридцять – це може бути вечеря. Їсти не пізніше, чим за дві години до сну. Також це називають клізма в капсулі. Наш нутриціолог рекомендує, і ми його, якщо у вас він є, додаємо до нашого першого етапу і п'ємо по одній капсулі на сніданок та на вечерю. В кого дуже маленька вага, то можна по пів капсули. Добре? І ще що для нас важливо. Для нас важливо підтримувати себе на період цих днів очищення. Це може бути якась йога, якесь своє хобі, гуляйте, дивіться якусь красу, сходіть на екскурсію, включіть, якщо вам буде грустно, погано, якусь музику, потанцюйте, напишіть нам в чат. Бережіть себе, розмовляйте з собою. Це такі дуже такі інтимні дні очищення, де є тільки ви та ваш внутрішній стан. І це гарно, це дуже гарний шлях, який ви пройдете. Що буде, що буде відбуватися з вашим організмом? За ці п'ять днів на першому етапі вже буде покращувати, покращуватися робота систем фільтрів вашого організму, буде вже вестись робота з паразитами, а також мікрофлора вашого кишечника буде ставати краще і імунітет, імунітет міцнішим. Будьте здорові, гарного першого етапу, всіх обіймаю!